Чим відрізняється молитва від шизофренії? Шизофренія – це коли ти з кимось говориш, але він не існує. А молитва – це коли ти з кимось говориш, але він існує. Де? В твоєму серці. Невіруючі скажуть, і це шизофренія, і це шизофренія. Але ми ж розуміємо, що відрізняється. Це коли ти говориш з Богом. А щоб в серці з ним говорити, то спочатку треба вірити, що він існує. Вірити, який він, і що він знає, і любить, і дасть тобі силу. Ви розумієте? І ви зупиняєтесь і кажете, Боже, ти ж знаєш, через що я проходжу? І ви маєте почути ту відповідь. Він каже, так, доню, знаю, так, сину, знаю. Боже, я ж знаю, що ти мене не лишиш. І Бог каже, ну ти ж знаєш, що я тебе не лишу. То чого ти турбуєшся? І що ви скажете? Ну, сумнів закрався, що ти забув про мене. І Бог що скаже? Ну не сумнівайся. Не будь сумніваючийся. Будь той, хто довіряєш, а ти, ну я стараюсь, Боже. І це молитва, дорогі. Уявляєте? Це молитва в твоєму серці. І ти кажеш, ну я стараюсь. Бог каже, ну ти ж знаєш, що я тебе люблю. Ну знаю, ну ти ж знаєш, пригадай собі, чи я хоч раз тебе підвів. І ти так, ну ні, то чому ти думаєш, що зараз підведу? Ну бо такі обставини мого життя, але я сильніший. Ну так, ну якщо я з тобою, то хто? Ну так, і що відбувається? Де це відбувається? У вашому серці. Оце молитва, дорогі. Чи це розумієте? Оце молитва, коли ви говорите з Богом у найважчих моментах вашого життя. Коли я стояв в окопі, де снаряди падали, я реально, розум прощається з життям, а я тут кажу, вибачте, війна зупинись, я мушу переговорити з Богом. <laughs> І я з ним говорю, так, тату, мені здається, що сьогодні хочуть організувати нам зустріч з тобою. <laughs> Щоб я ближче до тебе прийшов. А Бог каже, не переживай, ще не час. Я організую, щоб ти ще тут пожив на світі. Ага, ну добре, давай, порішай. І він порішав. І це відбувається в твоєму серці. Якщо цього немає, дивіться, і коли, коли в тебе є така розмова з Богом, то які в тебе будуть відчуття? Мир. Мир там, де його би не мало бути, по-людськи, правда? Хаос мав би бути, страх, параліч, так би тебе мало паралізувати, а ти в мирі проходиш цей час. Емоції твої в мирі, думки твої в мирі, весь твій стан, люди в стресі вже сивіють на ходу, а ти просто йдеш. І всі кажуть, що з тобою не так? Як ти просто так живеш? Як їм пояснити? Як ви їм поясните, що з вами не так? Ви їм не можете пояснити, бо ви деколи самі не знаєте, <laughs> як це відбувається у вашому серці. А це відбувається битва у твоєму серці. Тому дивіться, мало знати, що Бог існує. Мало знати, що Він знає. Треба довіряти, що Він допоможе тобі в найважчих моментах твого життя.